Осінні фантазії у холі міської ради. Їх представили вихованці дитячої музичної школи номер два на своїх полотнах. Це вже друга виставка художнього відділення школи, яка демонструється на першому поверсі Вінницької мерії. Якою бачать осінь діти, дивіться у наступному матеріалі. Квартет скрипалів відкривав виставку вихованців музичної школи номер два.
І мені приємно, що міська рада в особі Володимира Борисовича Гройсмана надала нам таку можливість показати свої роботи не тільки для батьків, для дітей, але й для вінничан і для гостей міста. Роботи і про природу, і про е, життя, і про осінь, і так далі, і так далі. Але, повірте мені, діти вклали в ці роботи, як кажуть, свою душу і серце.
Діти з задоволенням малювали, фантазували над образом осені. І представлені тут сорок робіт наших. Використано різноманітна техніка: гуаш, батик, пастель.
Це осінній кіт дев'ятирічної Насті Айхгорн.
Мой кот из, из листьев. В нем деревья. Оранжевые, красные, желтые. Осенние, потому что там такие тона. Я намалювала осінь у моєму місті. Всіма відома Вінницька башня і пейзаж за моїм вікном.
Дуже вільні, дуже розкуті роботи. <clears throat> Вільно працюють з кольором, не бояться кольору. І по сюжетам дуже різні і дуже такі незвичні рішення, де місто, пейзаж міста, архітектура міста вписана в листя.
Дізнатися про фантазії дітей на тему осені у холі міської ради можна буде до першого грудня. Потім усі ці роботи зберігатимуться у фонді музичної школи. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.